Часто ми плутаємо призначення із професією, а воно взагалі нічого спільного не має. А як ти хочеш, також не знаєш. Та як є, тобі не підходить. Що в цьому житті робить мене живим? Прокидаєшся зранку, дивишся і ніби все є, все маєш, те, що хотіла раніше. Але чомусь тошно на душі, пусто, хочеться втекти. А як має бути, також незрозуміло. І ти залишаєшся на цьому роздоріжжі роки. Іноді жінка залишається все життя. І це ознака того, що жінка не в своєму призначенні. Сьогодні ми поговоримо про призначення жінки і чоловіка. Але більше я зачіплю жіноче призначення. І цей момент пустоти, такої апатії в житті якраз свідчить про те, що ти відійшла, відійшов від себе і десь згубила своє справжнє призначення. Часто ми плутаємо призначення із професією, а воно взагалі нічого спільного не має. Це ще один міф, якому вигідно бути, щоби людина шукала себе у професії, а професія – це інструмент прояву призначення, але ніяк не воно саме. Сьогодні розберу 8 основних таких призначень, які бувають, але це поверхня. Не вся суть, яку я в 20-хвилинному відео просто не зможу дати, адже ми всі багатогранні особистості, і у нас немає одного такого фіксованого, стабільного призначення одного на все життя. Перше, з чого почну, це базове призначення чоловіка і жінки. Для жінки дуже важлива ось ця легкість, від якої ми втікаємо, і то несвідомо. Ми не розуміємо, як до неї прийти, ми всі її хочемо. Жінка хоче цієї легкості, прагне її, прагне бути розкритою, сильною, самобутньою і при тому легкою. І через міфи, які зараз присутні у житті, в соціальному житті, що я втомилась бути сильною, сильні жінки якраз скажімо так, відмежовуються від себе, відхрещуються від своєї сили, яка є їхньою суттю. Погодьтесь, що ні один сильний чоловік не хоче слабкої жінки, він хоче собі рівню, хоче достойну, хоче якісно проводити розмови, хоче, щоб його та пара драйвила, хотілося до неї тягнутись, хотілося її завойовувати, хотілося її надихати і дивувати. А коли з тобою слабший партнер, тобі стає скучно.
Так само і з жінкою, з чоловіком все одне і те ж. Сильна жінка хоче поруч сильного чоловіка. Сильний чоловік хоче сильну жінку. Відбувається так, що багато сильних жінок поруч із слабкими чоловіками, і через це вони говорять, що я втомилась бути сильною, і криється якраз проблема в тому, кого ти вибираєш. І з цього ось це перше призначення. Призначення жінки, як і чоловіка, бути природнім у своїй суті. Для чоловіка це відповідальність, вміння створювати такий осередок безпеки довкола себе, тобто чітке дотримання свого слова. Це, скажімо так, база чоловічого призначення. Жіноче ж призначення відрізняється. Тобто можемо назвати призначення бути жінкою. Це вміння проявляти емоції, це не про проявляння претензій, незадоволення, а про вміння відчувати, дарувати ці емоції світу. Гнучкість для жінки є її базовим призначенням і легкість, повернення собі цієї легкості, яке було в дитинстві. І це буде про проявленого чоловіка і про проявлену жінку, і про базове їхнє призначення, призначення бути чоловіком і призначення бути жінкою. А ми так загралися в чужі і не свої ролі, що чоловіки шукають себе там півжиття, а жінка також шукає себе, але при тому загнана в цій рутині, роботі, і фактично вона залишається жінкою, але вона залишається поза своїм істинним призначенням. Вона стає добувачем ресурсів, забезпеченням безпеки, бранням на себе чоловічої відповідальності. І цей перекос створює важкість в житті жінки, твердість, жорсткість, і жінка набуває чоловічих рис характеру. І перше, яке вам треба відновити, це своє призначення, і ви вже будете зранку прокидатися з яснішими очима, з легкою посмішкою, це тільки те, що ви повернете собі свою базу, основу, фундамент щасливого чоловіка і щасливої жінки. І відбудувавши тільки це призначення, це така собі пірамідка, знаєте, якою ми гралися в дитинстві, це базове призначення. Як не крути, але у вашому житті появиться можливість більшого доходу. Тому що ти стаєш в синергію. Ти не борешся зі своєю природою, а ти береш її. Тобто ти відповідаєш тому своїм заводським настройкам.
тим, ким тебе створила природа. Жінкою, будь чи то чоловіком. І якщо вам це зараз відгукується, якщо ви бачите, що у вас питання серйозні по грошах, кредити, борги, ви тянете на собі, у вас тривожність і страх за це майбутнє, чи то чоловік, чи то жінка, ти вийшов з свого, чи вийшла з свого базового призначення. Перше – це брання відповідальності. Чоловікам страшно взяти, якщо в нього низький дохід, страшно взяти відповідальність за свою жінку, дівчину, там, майбутню дружину. Важко взяти, тому що він боїться. Але взявши, ти зразу будеш рости по кар'єрі, по доходу. І якщо ти взяв і будеш це не просто я беру і чекаю, коли ж то в мене з'явиться дохід. А я просто беру, бо це моя суть. Я по-іншому не можу. І так само жінка. Коли вона не тяне на собі інших, її відповідальність – це її ресурс. Це перше. Її ресурс, а довкола нього нашаровується все решта. Отже, з базовим призначенням зрозуміло. Далі йде наша дата народження, наступний код, який, не знаючи, ми плутаємо, знову ж таки, ту ж професію накладаємо на це. Але твоє призначення – це ніколи не вибір, це згадування того, ким ти є. І це ніколи не професія, а те, як ти живеш по життю. А професія – це інструмент, через який ти проявляєш своє призначення у світ. І давайте розберемо 8 головних цих призначень. Перше призначення – це бути лідером, вести за собою людей, іноді домінувати для чоловіка. Для жінки це проявляти свої ідеї у світ. І ось це призначення вести за собою, але при тому не бути таким диктатором, це якраз є прояв ось того першого призначення, лідерського призначення. Часто люди з призначенням одиниці – це не те, що ви народились під першим числом, у вас є ці задатки, але це по-іншому рахується, і якщо ви хочете, ви можете перейти в мій інстаграм, написати мені кодове слово «ключ», і там ви розшифруєте своє призначення. І ось це перше призначення, воно часто у людей не проявлене. І люди думають, та що для мене, я не можу, я не потяну, я боюся брати відповідальність. І вони так говорять, і через це вони перекривають свій фінансовий потік, тому що їхня суть – вести за собою. І Спочатку іноді це складно зробити, тому що ти, скажімо, не навчився проявляти це, але коли ти входиш в цю стихію проявлятися, то ти бачиш, що мені це суперкомфортно, і я зразу росту. Друге призначення – це милосердя. Це про те, що ти дивишся на світ і співпереживаєш йому, не судиш його. Часто двійки судять, у них часто проблеми із жіночим родом у сім'ї, це часто у жінок з цифрою 2. Ви не вмієте любити, у вас є часто такі використовують термін «закрите серце», це буде у вас. Третє – це творити красу. І якраз ще трійка підтверджує нам ось це перше призначення, базове – бути жінкою для жінки, а для чоловіка цифра 3, якщо вона є у вашому цьому коді даті народження, вона говорить нам про те, що ти маєш стати таким собі імператором, вести за собою людей. І це про трійку. Четвірка – це, можна сказати, та сама трійка, тільки перевернута. Тобто вона навпаки у жінок із призначенням 4 вам легко працювати з чоловіками, вам легко розуміти чоловіків, при тому вам складно із жінками. І ваша сила якраз буде проявлятися в тому, щоб цю свою жіночу суть проявити в чоловічих колективах, проявити в тому середовищі, часто в будівництві, в архітектурі, в якихось таких проєктах, де більшість чоловіків, але тут є ризики для жінки не стати чоловіком. Ця четвірка – це такий знак оклику на це перше призначення, як і трійка. Залишся в своїй суті. Для чоловіка також залишся в своїй чоловічій суті. П'яте – це таке призначення бути вчителем і вчити все життя. Це люди, які мають силу слова велику. Тобто їхні слова, вони можуть говорити мало, але вони врізаються в підсвідомість, ти їх запам'ятовуєш, вони несуть вплив. І п'ятірка також це IT. Люди, в яких є п'ятірка в місії, їм цікаво все нове, технології, дізнаватись про це. От одна із моїх місій душі – це п'ятірка. І я все життя вчусь і вчу інших, і мені це подобається. І важливий тут момент проявляти себе, говорити, бо якщо ти не будеш говорити, в тебе будуть часто проблеми із горлом. У мене в дитинстві було дуже багато проблем із горлом. І дивіться, якщо у ваших діток є проблеми із горлом, то дайте їм говорити, дайте їм співати, дайте їм проявляти свою творчість через якесь ораторське мистецтво, і ви побачите, як ці проблеми зійдуть. Шестірка – це створення чогось матеріального, це будівництво, це будівництво тієї ж сім'ї також іде по шестірці, і це одне із базових таких призначень, і часто шестірки мають проблеми із створенням щасливої сім'ї, і для них це вони відчувають, що вони, от коли вони в сім'ї, коли вони з дітками, коли вони створюють домашній затишок, будь то чоловік чи жінка, вони відчувають себе по-справжньому щасливими, коли будують дім власний, коли будують завод, або якесь підприємство, або роблять реконструкцію. Це прояв їхнього призначення, але суть – це любов цього призначення. Тобто бути в любові до всіх цих проєктів. І це дуже важливо, будь то сім'я, будь то дружина твоя, твій партнер, чоловік чи жінка. І для них важлива естетика і красота. Далі йде сімірка, це про енергію такого воїна. Це людина, яка сильно деградує, якщо вона не подорожує, якщо вона не дізнається щось нове, якщо вона не зв'язана з комунікацією, їй хочеться комунікувати, в неї відчуття такого, що вона не живе, коли вона не мандрує кудись, куди вона не приїжджає навіть з міста в місто, коли в неї є якась динаміка в житті. І сімірки часто великі трудоголіки. І цей трудоголізм – це їхній мінус, буде їхнього призначення. Вони вміють працювати і добре працюють, але вони можуть не відчувати своєї втоми, можуть заганяти себе так, що потім ніби це їхнє призначення, воно їх мучить настільки, що вони заходять в цей трудоголізм, а трудоголізм – це буде якраз мінус вашого призначення, тобто зворотня сторона, зворотня сторона медалі. І про це треба знати, відчувати себе. І важливо дуже знати ці свої призначення, бо для когось є схильність до одного, для когось про друге є схильності. І коли ми от просто так, чого в мене таке життя? Чого я нічого не розумію? В житті вже всі інструменти є, просто їх треба знайти і прикласти на своє життя. І ви тоді побачите, що мені просто бракувало інформації, я просто не знав, не знала того, що от зараз відбувається в моєму житті, і чому воно так, чи будь то призначення, будь то якась програма, але все є закодовано в нас, і ми можемо все прочитати, розшифрувати. Восьме – це така собі місія призначення впливу. Мати вплив, нести щось нове у світ, схоже на п'ятірку, але тут про як п'ятірка може просто вчити, і вона отримає задоволення. А вісьмірка у нас про принесення в світ нових знань, нових тенденцій, з'єднання матеріального і духовного, створення там храмів, наприклад, створення місць сили, це буде вісьмірка. І моє, наприклад, моє призначення також вісьмірка. Одне із – це вісьмірка. Об'єднати духовне і матеріальне. Це в мене було завжди таке бажання було балансу. Я завжди хотіла і шукала цей баланс. І от коли я вже дійшла до сакральної нумерології, коли я дізналася це, я думаю, о, звідки це? Що ж це таке? І цей мій проект на острові, який я роблю, це про це. От я відчула, от коли його створила, додумала до кінця, я відчула всередині таку тиху радість. Ось це задоволення тим, що я живу. І це був голос отієї інтуїції, про яку ми говорили вже у попередньому відео. Хто не дивився, подивіться, що о, це ж те, для чого ти прийшла. І це найбільший прояв моєї там місії. Але якщо я забуду перше призначення, те, що я жінка, ця місія, навіть зробивши той ретрит, мені не принесе тієї радості, бажаної радості, тому що я зайду в якусь важкість, в докази, в боротьбу, а це властиво для чоловіка, яким я не являюсь. Тому завжди пам'ятайте, ким ви є. Це такий мені вам посил. І ви знаєте, коли до мене приходять жінки в клуб із тим, що вони стомилися вчитися, вони стомилися шукати відповіді, вони думають, що, можливо, я не з тим чоловіком в парі, можливо, мені треба переїхати чи розлучитися. Тобто вони в якійсь крайній точці і починають розбирати свою місію, своє призначення, дізнаватись правду про себе, у них все налагоджується. І в сім'ї, і в кар'єрі, і в бізнесі. І, ви знаєте, не потрібно пропрацьовувати там всіх предків, тому що вам все стає зрозуміло. І в цьому суть, чи не так? Жити своє щасливе життя, реалізувати своє призначення, насолоджуватися тими благами, які є у житті, і дарувати світло, яке є в тобі. У кожному з вас є світло. Просто знати, що це таке. Отже, якщо ви хочете більше дізнатись про призначення і розібрати персональне своє, ви можете зайти в мій інстаграм, написати мені кодове слово «ключ», і по цьому кодовому слову вам прийде відео, і ви дізнаєтесь, більше зможете розшифрувати своє призначення. А якщо ще глибше хочете дізнатися і працювати над собою так, не з дефіциту, що от я ще сюди добіжу, оце ще вивчу і все, і зможу жити. А з проявом турботи про себе, з підходом, що я даю собі цю ментальну гігієну правильну і буду вже турбуватись про себе інакше, і жити зразу, не відділяючи одне від другого, і заробляти, і примножувати свої блага, і оточення я для себе знайду все разом, тоді це однозначно клуб, це однозначно це спільнота і однозначно ті знання, які я даю, які роблять ваше життя щасливішим, багатшим, легшим. Вам вирішувати, що вам ближче по духу на даному етапі вашого життя. Всі необхідні посилання будуть внизу закріплені. Також на завершення хочу вам ще підсвітити таке питання. Уявіть свій найкращий день або згадайте його, якщо він вже був. І там було проявлено ваше призначення. Для жінки там точно була ця легкість, яку треба привнести в своє життя. Для чоловіка щось інше. І дайте собі запитання, що в цьому житті робить мене живим? Які речі роблять мене живим? Коли я роблю це, я відчуваю, що я живу. Це буде частина з вашого призначення. Випишіть ці речі, знайдіть ті, від яких мурашки по шкірі, від яких аж така легка або велика посмішка на устах. Ось це ті речі, яких має бути багато в житті, з яких воно має складатись. І це ще одна основа основ вашого призначення у цьому житті. До зустрічі у наступних відео. З вами НаталіяГрещук та канал «Просто про складне».